Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам всім здоров'я і добра! Новий день починається, нове заняття у нас сьогодні. Сьогодні ми з вами поговоримо про Україну, батьківщину нашу. Є країни великі, малі та найкраща завжди батьківщина. Малята, хто з вас знає, в якій країні ми живемо? Так, правильно, малята, ми з вами живемо в Україні. Це і є наша з вами батьківщина. Україна. В Україні живе український народ. Діти, а хто знає, яка мова є рідною для українського народу? Так, правильно, українська мова. Ми, українці, дуже щасливі, що живемо на такій мальовничій та гарній країні. В нашій славній Україні. Ми дуже любимо свою країну, свою рідну мову. Українська рідна мова, мелодійна, світанкова. Ти від серця йдеш до серця, дзвениш, як те джерельце, щира, світла і казкова, ніжна, ніжна, пелюсткова. Ти багата та барвиста, дзвінка і промениста. Мова наша калинова, свята і найрідніша, бо вона така багата, наша мова веселкова. В ній в віках батьки і діти. Так, без мови в світі жити. Понад світом хай лунає, ніхто не забуває мову українську, мудру, щедру материнську. Та давайте пограємо в гру «Яка наша мова?». Відкриваємо картинку та називаємо, яка вона. Українська мова державна. Українська мова лагідна. Українська мова квітуча. Українська мова ніжна. Українська мова дзвінка. Українська мова калинова. Малята, так як ми живемо з вами в Україні, нам треба намагатися учити рідну мову і розмовляти на ній правильно та красиво, тому що рідна мова має велике значення для кожного з нас.